Що зараз роблять роботодавці? Вони конкурують за людей. А треба не конкурувати, треба розширювати ринок праці. Тобто, якщо в тебе немає в твоєму ринку праці в регіоні людей, то в якийсь момент, коли ви всі будете перекупати один до одного, це як в ІТ було в один момент, пам'ятаєте, зарплати просто зросли, що розробники коштували як PM 5 тисяч доларів. Ну просто воно було вже не, ну, безглуздо, нелогічно. Треба замість цього, щоб перекупати і постійно піднімати ставки, треба розширювати ринок. Тобто робити так, щоб тих людей, які вам потрібні, їх ставало більше. Як базово підтримувати можна навчання, щоб не вчити всьому підряд всіх? Це як навчання навпаки називається. Ми спочатку проводимо тестування по цим вимогам, далі ті блоки, які випадають, ми проводимо навчання. Таким чином ми проводимо навчання тільки по тим напрямкам, де, ну, знання потрібні. Там, де не потрібні, де вони є, ми не проводимо. І люди теж, вони розуміють, що це навчання, тому що там от саме в цій частині не вистачає експертизи. Бо коли ви людей вчите одному те самому постійно, це їм теж не подобається. Тому через профіль посади ви можете зняти якісно у бізнеса вимогу, чому вчити.